Вітаю всіх! Сьогодні будемо робити обрізку молодої яблуні сорту "Білий налив". Цій яблуні вже п'ять років, росте вона не дуже активно, цього року мала лише кілька плодів, але які ж вони смачні, налиті медом. Сьогодні ми будемо обрізати яблуню на врожай. Це допоможе краще формувати крону і стимулювати появу плодів наступного року. Починаємо знизу і сформуємо штамб. Зазвичай для яблуні це шістдесят-дев'яносто сантиметрів, але у нашому випадку яблуня низько посаджена, тому залишаємо лише сорок сантиметрів. На дворічних гілках у нас вже є плодові бруньки. Однорічні пагони обрізаємо дуже коротко, один-два сантиметри від кінця дворічної гілки. Всі бічні пагони обрізаємо на кільце. Важливо не пошкодити саме кільце. Це дозволяє гілці правильно загоїтися і не загнити.
Ця яблуня любить світло і простір, тому залишаємо гілки так, щоб вони не загущували крону.
Існує кілька способів обрізки яблунь: на крону чашоподібну, на центральний провідник або на карликовий штамб.
Сьогодні ми робимо класичну обрізку на врожай, щоб отримати смачну і здорову яблука наступного року. Ось так просто і правильно можна доглядати за молодими яблунями. Пам'ятаємо, обрізка – це запорука щедрого врожаю наступного року. Не забудьте підписатись, поставити лайк, писати коментарі. Всім пока!